Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас генеральне прибирання. Скошений очерет ми повністю вирішили прибрати сьогодні, доки є нормальна крига. Нам допомогу приїхали хлопці, які он зараз там формують великі партії очерети, будуть підтягувати сюди, а ми будемо складати сюди. Зараз я переключу камеру, все покажу. Так, оце у нас е, друга сторона, скажімо, ставка. Бо, боковинка, да? Та, що йде понад дорогою, ми вже там все прибрали. Е, я вам все покажу пізніше. Так, хлопці, ось ми вчора все це скосили цю всю сторону. Повністю від початку. Повністю бокову частину скосили. І пройшли понад тим очеретом з протилежної сторони. Ну, подивимося, якщо встигнемо до того моменту, як розтане лід, то покосимо ще й там поприбираємо. Так, залишимо метра два десь очерета, і все буде класно. Так. А зараз ми робимо отак. Тут у нас, бачите, та течія йде з ставка, витіка вода, тому що дамби тут як такової немає. Тому ми зараз формуємо так от е, очерета, стіночку таку робимо і будемо сюди, коли будемо вже займатися тим замивкою, ну, санітарною очисткою, будемо сюди мити, е, і буде тут ґрунт намиватися дамбочка. Так що працюємо, погодка чудова, компанія у нас є. Хлопці зараз притягнуть, покажу. Ну, таким методом у нас відбувається доставка очерета з середини водойми на край. Отак зараз хлопці розвертають, затягують і висипають. Он туди. Командна робота, що тут скажеш? А тепер назад, назад давай. Тяни назад просто. Ось так. Хоп. Красота. Поїхали.
А ты думал, блядь, я там наебнулся, блядь.
Їдемо. Так, друзі, ну що, показуємо нашу роботу. Цей берег, який ми почистили ще в суботу, готовий повністю. Хлопці-козаки, які нам сьогодні допомогли. І далі повністю ставочок, повністю все почищено. Почищено повністю весь очерет прибрали. Далі будемо починати пиляти ці дерева, які лежать у воді, які заважають, які нам не потрібні. І робимо гарний берег.
От такий тепер ставочок став, ширина. Ну, буде видно ширину вже, коли приберуться дерева і коли розтане лід, крига. І ця вся водичка стане, це буде все ясно. Бо зараз там, де очерет був, ще такі сірі, сірі плями, які не дуже нам зараз показують. Ну, от так от, зараз я вам показую. Так, попрацювали сьогодні ми чудово, просто за, мабуть, за три, та, за три години прибрали все. Дякувати нашим друзям, які приїхали нам, допомогли це зробити. Там он вода гуляє. Чесно кажучи, я навіть сьогодні скупався вже, відкрив сезон купання. Не повірив в те, що крига може там не витримати, але вона не витримала. Я булькнув. Ну нічого, вже поїхав, передягнувся, приїхав бистренько доробила. Ну ось вам зараз проходжу весь берег. Ну, мабуть, до кінця йти не буду. От, ну, все видно, да? Так, далі підуть оці дерева, будемо прибирати. Ну, це вже буде друга частина цього відео. Розділимо його на дві частини. Генеральне прибирання і пиляємо, кронуємо, гарно робимо. Ось де я купався сьогодні. <laughs> Під берегом просто булькнув нормально. Ну, бачите, вже лід такий. Те, що я казав, що потрібно швиденько нам це прибрати, тому що морозів вже немає і лід і так не дуже товстий, то він зараз уже дуже сильно тріщить. Так, ну тут ми пройшлися, підрівняли, але то хай вже лежить, нічого страшного не буде. Там маленький камиш, то він. Так що так от сьогодні ми попрацювали. Далі буде, не перемикайтесь. Так, ну що, друзі, те, що я і казав, будемо прибирати зараз зайві гілки, кронування робити. Тут ось все це будемо робити. От. Попиляємо, попиляємо, приберемо. Очерет, бачите, вже все. Ну, це ви вже бачили в попередній частині, скажімо, першій частині цього відео. Зараз оце все будемо прибирати, лишні гілки. Коротше, наводимо красу далі. Там по весні посадимо дерева, бо там люди деякі переживають, що ви викашуєте дерева, ви корчовуєте. Говорять, чувак, підожди, це заважає, заважає, значить це прибираємо. А тут ось будемо насаджувати нові. Тут ось так ось сьогодні дивилися, ряд буде дерев. Ну, які побачимо згодом. А так будемо не тільки пиляти, а ще й будемо озеленювати територію. Так що все окей, все нормально. За очерет там людина переживала. Хлопці, дивіться, скільки тут очерету. Тут все заросше, все вокруг заросше просто очеретом. Так що, бо там один писав, що от очерет викосили, а там птички. А коли його випалювали, ніхто нічого не переживав, що там птички і так далі, живність. Так що все окей, працюємо.
Так, друзі, ну на прикладі оцього дерева, то ось от покажемо. Все, зробили нижні гілки, всі пообрізали, вони вниз не стирчать. Вся крона залишилася, можна сказати. Тобто на воду нічого не лізе у нас. А, тому отак от. Все дрібне повирізали, все немає. Все. Ну, оцю гілку теж ми приберемо згодом. Оцю нижню, що вниз іде, тому що вона реально, ну, ну от вся на низу. І все буде класно. Поэтому тут так само, знизу все пообрізали, все. Все остальне залишається, воно тричі не треба його пиляти, хай воно буде. І воно зелено і гарно тут буде. Так що гілки склали в кучку. Потім за... приїде трактор з цим щепорізкою, зробить нам в щепу, його переб'є все, да і все. І буде тут порядочок, взагалі буде круто. Так, рухаємося далі. Зараз оте дерево, яке лежить у нас в очереті, зараз займемося їм. А ми якщо доліземо, якщо ні, то там є з чим займатися. Так, ну, зараз вирішили ці чигирі розібратися. <laughs> Поки сюди не будемо лізти. А оце, щоб уже відончик було, воно краще вигляділо. І краще світ відкриються мальовничі краєвиди зі сміття, пляшок, бульбуляторів і прочої нечисті, яка тут лазить, чи лазила колись, накидала. Дивіться, скільки там пляшок. Ну нічого, ми зараз це все ми розберемо, а пляшки потім повивозимо, все сміття зберемо докупи. Так що бардака тут не буде. Ну, так от. І працюємо. Ну от, друзі, будь ласка. Хвилин тридцять попрацювали. Вбрали ці всі чагарники, ці всі ліани, хмеля. Поприбирали, все гарно. Ну, тепер краса сміття. Сміття ми наступного разу заїдемо машиною, все це позбираємо і вивеземо на сміттєзвалище. А сміття тут буде багато, це я вам так скажу. Ну, така от краса. Наступного разу займемося цією територією. Опять же, оці осики ми залишаємо великі, тільки їм кронування зробимо, щоб не міш... не заважало. І все. Оце, щоб лежить у воді. Оце ось, наприклад, тут на самому березі воно росте. Прибрати і забудь. Так же само тут все, берег звільнимо і все. Сюди ніхто не лізе. Ті так же само там кушарі ті всі поприбирати, понасаджувати дерев, де немає. Так, по центру, десь по краю, ми по межі этого, ділянки нашої зробимо дерева там, там, там і там той край. Ну, що я казав, ну то буде попереду у нас. Плануємо і сосни посадити, і берези. Ну, подивимося, що приживеться, то й буде рости. Так що працюємо, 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 працюємо. Ну, Віталька захекався. <laughs> Так що такі справи. Ну, а ось, друзі, <laughs> те, що, як то кажуть, не мог не зняти. Будь ласка, це купа сміття.
О, тут пів мішка сміття. Просто з цієї ділянки, де ми прибрали тільки що зарослі ці чагарники. Отак от, як то кажуть, местные. Ви ж тут это, хазяйнуєте. Ну от, пожалуйста. Як хто хазяйнує, як хто тут дбає про навколишнє середовище. Я впевнений, що таких зараз сміттєзвалищ у нас буде ой як багато, то наша газелька поїде, мабуть, повно. Тому що ось, ось дивіться, просто йду до, до води. Це ж я ще тут все не прибирав. Пляшка, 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 пляшка. Ще одна пляшка. Он раз, два, банка з-під пива, дві пляшки. Он далі пластик, все це пластик. Ну нічого, чекаємо, коли воно все розмерзнеться, коли це сміття вже можна буде достати, дістати з берега. Чи в костюмі зайду, похожу, позбираємо, все це вивеземо. Он, дивіться, просто сміття. І тут хтось ще розказує, що за птичок щось, он, шльопа, шльопани даже валяються чиїсь. Називається «Взула і забула». О, будь ласка, далі. Ну, тут просто жах. І хтось тут про, пля... этих, про птичок мені розповідає. Розповідайте. Так, ну, мабуть, і фінальну частину зробимо вже цього відео, щоб вам показувати вже наглядно. Ось що ми зробили. Вичистили все. Пішли далі. Пішли далі, пішли далі, пішли далі. Тут ми просто от взяли, тут їх було там вісім таких парослів було. Ми його просто прибрали, два залишили, все, красиво. Нижні гілки пообрізали і до побачення. Далі ось ідемо. Ідемо далі. Тут було таке непонятно, що росло, все. Ось ми прибрали його, його немає. Купа гілок, все акуратно склали. Замовимо трактор з цим, приїдуть, порубають нам. Оцю ще гілку треба буде спиляти колись нижню, оцю саму нижню. Все. Отак от така краса. Оголилось все сміття, ну сміття вже будемо вивозити, як я й казав. Так що, друзі, хто переживав за дерева, дерева залишаються нам. От бачите, ось буде тут зелено, буде тут гарно. Буде затишно, тіньочок буде, буде тінь. Ну все, краса. Ну от я зараз відійду. От я відійду і покажу це отак. Все, водойма у вас нічого не заважає, все красиво. Ну, це, це ми зробимо. Так що, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь. Всім гарного дня, тихого дня, як наші кажуть в країні, на жаль. Все буде хорошо. Так що рухаємося далі. Далі будемо прибирати ці кущі. Всім пока-пока.